Про найперший суд. Найперший суд був над гадом, а було се так. Ішов чоловік дорогою під скалою, як у нас у річках. На дорозі вигрівався гад, а над ним звисав камінь. Не знати від чого, камінь упав перед чоловіком і прислопанив гада. Замотався гад, айбо вирватися не може. «Чоловіче, допоможи», — просить. Чоловік підважив камінь, а гад горі рукою і обвився навколо шиї свого рятівника. «Носи мене, доки не захочу людської крові, — каже гад, — а як захочу, укушу тебе». Що має чоловік робити? Йде далі з гадом на шиї. Видить на полі пастухів та й до них. А може, чимось зарадять. Пастухів було 13. 13 за старшого над ними. Корів завертали по черзі, а коли котрийсь із них завинив, з тим чинили так. Мав лягати на плоский, як стіл, камінь, і його били палицями. «Що несете, чоловіче?» — звідує старший пастух подорожнього. «Свою смерть, за добро маю біду». «Як то?» Розповів чоловік про свою пригоду, казав і плакав. «Може, так було, як ти кажеш, а може, й не так, — говорить старший пастух. — Треба вислухати й гада, коли його правда, най кусає». «Чоловік дурницю зробив, що мене звільнив, — каже гад. — Хіба він не знає мою вдачу? Кусати кого спопаду». «Коли хочеш говорити про себе, то злізай на сесь камінь, з нього й говори». «Не хочу», — каже гад. «Злізай, будемо тебе судити», — наказує пастух, а на суді й цар з коня злізає. Зліз гад на камінь. «Палиці горі!» — скомандував старший. Всі підняли палиці, шестеро з одного, а шестеро з другого боку каменя. «Палиці долі!» Гад не встиг і засичати, розплескали його. Такий був перший суд. Так з того часу й повелося.